Здорова нація – спортивна нація. Чернігівщина – не виняток. Більше 15 тисяч дітей на сьогодні є учнями спортивних шкіл області. Щодо популярності видів спорту, то найбільше чернігівській малечі до вподоби футбол, легка атлетика, волейбол, бокс та шахи.
Всі дитячо-юнацькі спортивні школи, вони охоплюють 39 видів спорту. Ми знаємо, що є у нас олімпійські види спорту, 20, які охоплюють дитячо-юнацькі спортивні школи нашої області, неолімпійські види 10, один вид спортивно-технічний рукопашний бій і для інвалідів 8 видів спорту.
Дитячий спорт в області розвивається, та є і певні проблеми. Це грошові питання. Зараз фінансування спортивних шкіл області здійснюється за рахунок обласного, міського і районних бюджетів. Обласна дитячо-юнацька спортивна школа. Чи вистачає виділених коштів на утримання навчального закладу?
Не буду оригинальным, денег всегда не хватает. Но финансирование у нас нормальное. То есть официальные соревнования у нас все финансируются, инвентарь тоже покупаем, хотя он очень сейчас дорогой, но мы так из года в год по чуть-чуть, и у нас нормальные комплекты. Ну, по зарплате тоже вроде как бы нормально.
Як бачимо, ситуація не критична. Та незважаючи на те, що навчання у спортивних школах області безкоштовне, на плечі батьків все ж лягають певні витрати.
Бывает ситуация, когда наши дети ездят на неофициальные соревнования. Ну, есть много турниров, особенно гимнастика, волейбол, да все. Поэтому они у нас не планируются. И, естественно, если тренер может уговорить родителей, хочет поехать, и родители не против, тогда они эти соревнования финансируют. А официально мы все финансируем за счет школы.
В обласній спортивній школі грошей на утримання учнів вистачає. Цього року змогли й інвентар придбати і в змаганнях взяти участь. Та це лише Чернігів. За останні 2 роки через недостатнє фінансування було закрито школу «Спартак» у Прилуках.
У минулому році бюджет утримання дитячо-юнацьких спортивних шкіл склав 42 мільйони 215,1 тисяч гривень. Із них 37 мільйонів 888,6 тисячі гривень – це були бюджетні кошти, обласні – близько 9 мільйонів, міські та районні трошки не вистачає до 24 мільйонів.
Недостатнє фінансування може стати причиною чималих проблем для юних спортсменів. Зменшується участь у змаганнях, рідше проводять навчально-тренувальні збори. На плечі батьків лягають також оздоровлення дітей та їх страхування. І як виняток вимальовується сумна картина красивих обіцянок та суворої реальності.
Основними завданнями визначені забезпечення розвитку здібностей вихованців в обраному виді спорту, створення необхідних умов для гармонійного виховання, фізичного розвитку, повноцінного оздоровлення, змістовного відпочинку і дозвілля, самореалізація дітей та молоді, набуття навичок здорового способу життя. І, як я вважаю, що одне із основних завдань – це підготовка спортивних резервів для збірних команд України.